Доброго вечора вам всі, ми маленькі музиканти і вже не маленькі музиканти. З вами я, пані Мила і наш український проєкт з українською піснею в кожен тім від Harmony Prime Music School. І сьогодні в студії Я не сама. Зі мною просто чарівна, дивовижна, красива родина пані Марії. У Фейсбуці ви так і пишете. Вишиваночка, і от на вас подивишся сьогодні, ну просто красиві люди переді мною, ваші сини Дем'ян і Андрій. Я вас дуже рада вітати в нашій студії. Пані Марія, мені надзвичайно приємно сьогодні бачити вас. Оскільки ми вже декілька разів перетиналися. І в багатьох із них разів ми бачились з вами на благодійному такому більшості, да, мені здається, благодійність нас так поєднувала. Бо такий час зараз. І в котрий раз буду говорити всім, всім навколо себе, що українці дуже добра нація. І я хочу показати, чим займається пані Марія і в чому вона знається. Це такі хусточки. Я, до речі, з дитинства знаю їх, моя бабуся їх носила. Але я впевнена, що ви сьогодні набагато більше нам розкажете про них. До речі, я, я, знаєте, що повернусь до них ще знов і спитаю. Багато людей просто навіть не знають. Вони думають, а, красиво. Але ж, мабуть, все це щось означає. І за кольором, так? Угу. наші глядачі зараз бачать ці. Надзвичайні просто я, я ще збільшуватиму. Іноді це просто руками роблять, іноді це машинка. Ви вже в цьому більше знаєтесь, правда? Так. Це відтак, дуже пані цікаво. Людмила, дякую за запрошення. Нам надзвичайно приємно бути сьогодні тут. Це такий для нас, скажу відверто, історичний момент. Запам'ятаю, напевно, назавжди цю нашу зустріч. І як ви вже попередньо підкреслили, ми з вами. Зустрілись, напевно, не просто так. Тому, то і відомі такі слова, що не всі є випадковості випадкові, значить нам ще судилось зустрічатись, зустрічатись. Так, ми завітали до вас із такою радістю поділитися із глядачами, також із слухачами. Про, здавалося б, українська вишиваночка це просто одяг. А насправді зараз ми усвідомлюємо по-іншому значення, значення цього одягу, і ми розуміємо, що це не просто одяг, це наша історія, це наша традиція, це наш генетичний код. Я навіть знаю, що ви вмієте розповідати якісь легенди, думаю, що своїм синам так само ви розповідаєте щось. Мама говорить вам про вишиванки, так? Так. особисто ви зараз, хлопці, ви надзвичайно виглядаєте гарно. Я, до речі, відразу і показую нашим глядачам, наскільки різноманітні бувають ці так? а оскільки я. Сьогодні запросила пані Марію не просто як маму, не просто як е, людину, яка займається благодійністю, хоча у вас є своя сім'я, є робота, я також знаю, що ви ще і е, психологіня. Ви знаєте, про благодійність я завжди мовчу і чомусь з цим не ділюся. Мені здається, що коли ти робиш добро, так коли ти допомагаєш, то про це не потрібно гучно заявляти на весь світ, і іноді допомогти це не тільки, перепрошую, фінансово. Так це може бути добре слово, це може бути теплий чай. Це може бути просто дотик руки, і це вже буде велика допомога. Yeah. Я абсолютно погоджуюсь І там. є така, знаєте, ще вислів, що права рука не знала, що робить ліва. Але знаєте, слава іноді йде попереду у людей. І це не про те, щоб ми хизувалися ні в якому випадку, коли просто важко маємо підтримувати один одного. І я просто бачу, що ви постійно, постійно в якихось дитячих концертах. Хлопці, ви теж, мабуть, любите співати. Так. так. Дома співаєте? Ну, не часто, але можемо співати. Можете, так. Ну, яка у вас най-най-най найулюбленіша -най пісня? Ну, ми любимо багато традиціональних наших пісень, але ну, може бути, допустимо, це буде. Ой а, воюлузі? Ой, ой, Ого, то тоді я пропоную, сьогодні на завершення точно ми заспіваємо разом з глядачами цю пісню. А от зараз я все ж таки повертаюсь до вашої матусі. Яка пісня звучала в вашому родинному колі від вашої мами? Чи, можливо, бабуся співала? Щось таке, що є в серці, і від того стає легше, правда? Mm. Цікаве запитання. Так мені запам'яталась моя прабабуся, вона дуже часто співала. Здається, не було такого дня, коли б вона не співала. І коли вона співала, вона завжди акцентувала увагу, казала: дивись, навіть птахи співають. Ось і постійно лунала пісня при долині Кущ Калину. Я теж дуже люблю цю пісню. Моя бабуся співала, хоч один коплет разом з нашими глядачами, друзі. При долині кущ калини нахилився до води, ти скажи, скажи калино, як попала ти сюди. Попала ти сюди. Зачарувалася. Збав... До речі, якраз сьогодні я і хотіла говорити своїм маленьким і вже немаленьким музикантам про ліричні українські пісні. Ми, е... Кожного уроку, кожного понеділочку стукаємося в двері з українською піснею, бо ми хочемо розповсюджувати і хочемо робити навіть такий фестиваль, скоро будуть канікули. Нарешті діти підуть відпочивати. І ми дуже хочемо, щоб всі, всі, всі навколо в кожному куточку, де б тепер не були наші українці, вони співали нашу пісню. І ми співали жартівливі. Чому во і ні? Можливо, ви чули цю пісню? Грицю, грицю до роботи, Гриця порвані чебати. грицю, грицю до телят, Гриця, ніженьки болять. Ну тобто, коли український народ вмів висміювати просто лінь. Той Грицько нічого не хотів, не хотів робити. А коли треба йти їсти, знаєте що? Ой, чекайте, де ж тут сісти? <с> Таким чином, український народ вмів висміювати лінь або, навпаки, вмів підніматися над всяким горем і підтримувати один одного. так? Якісь епічні такі ми брали пісні про мам, які чекають своїх синів. Ну, надзвичайно сумні. Глянь моя дитино через Україну. Через нашу хату вже качки летять. Тобто абсолютно різні пісні. да? А от сьогодні саме ліричні. І це, мабуть, якось пов'язано саме з вишиванкою. Знаєте, кожна вишиванка вона має свою історію, але ось наша українська повторюю ще раз, це унікальна річ, яку потрібно берегти, цінувати, бо повтору немає жодна країна, жодна національність. Пам'ятаю, колись ще я маленька була, так і так ем, глибоко не сприймала ці слова е, від старших людей, але вони часто говорили, що е, особливо коли мама вишивала вишиванку своїм дітям, вона вишивала це з величезною любов'ю. З попередніми молитвами, тобто вона молилася і навіть не вишивала, коли в неї був там чи то поганий настрій, чи навіть несприятлива погода. І ця вишиванка справді була така намоленим оберегом для її там відповідно хлопчика чи дівчинки. А я знаю одну іще таку дрібничку, мабуть, але коли весілля, то наречена. Особисто сама своїми власноручечками вишивала вишиванку для свого коханого і дарували йому в день весілля. І, і він її вдівав. І він був в такій сорочці. І до цього ж так пісня і називається Вишиванка. Тож давайте разом сьогодні з вами і з нашими глядачами заспіваємо таку чудову пісню. Вона так і називається Вишиванка. Готові? А ви мені підспівуєте. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина, вишиванку Вишивала дівчина, вишивала Чорну та червоною нитку брала, вишивала. нитку брала, а та черна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання. Нитка не лачилася, легко смалась. А червона ниточка легко слалась, а та чорна ниточка швидко рвалась, а червона ниточка легко слалась. Ой піду неділеньку на гулянку, подарую милому вище. but Ось бачите, так. Хлопці, ще невідомо, як ви потім, коли ви повиростаєте, можливо, і ваші дівчатка вам теж будуть робити вишиванчики. До речі, там е, був текст про чорні нитки червоні. і про червоні. І навіть з пісні зрозуміло, що чорно то а червоне то кохання, а червоне -то кохання. чого я і хочу побажати кожному, хто нас почує сьогодні, або в повторі, завдяки. Першому українському телебаченні в UK. Ми щиро дякуємо за таку можливість. Вам подобається в цій студії? Дуже атмосферно, правда? Дуже затишно і знаєте, от таке враження, ніби ніби ти вдома. Породинному. Породинному тепло і затишно. Я Ось, навіть постійно і... забуваю кожного понеділка, що в нас іде заняття, що ми вчимо пісні, що я також вчу по програмі Ayy. І навіть показую їм тести, і вони вчать вже інтервали. Ви помітили, що пані Марія співала дуже гарно. І коли я захотіла співати другим голосом, вона продовжувала співати свою мелодію. А це просто чудово. І я вже бачу, як ви тут стоїте з квітами, ага. і ви берете участь просто в неймовірних подіях. І розкажіть хоч два слова про таку діяльність, про хор. Дякую, це е, унікальний проєкт. Називається Songs for Ukraine. Він вже е, три роки на просторах Британії. Ось бачите всі е, хористи, це українці. Е, кілька uh -huh. людей є е, британці, так, uh -huh. але в основному це український склад. Люди неймовірно талановиті. Я е, безмежно щаслива е, долучитися до, до такого uh -huh. моменту, і е, скажу вам, що відчуття. Наче це музична родина, тобто всі репетиції, всі наші проєкти, всі наші виступи, воно як окреме життя, і люди дуже підтримують один одного. Люди згуртовуються, люди багато говорять через музику, через пісню про Україну. І Це mm -hmm. і дуже важливо. Це є основна місія цього хору. Тобто, не просто виступити і все. Ми через пісню співаємо про той біль, який зараз в Україні, про всі так, ці події. Так, так, це а, і у вас бувають концерти, так? Так, ми вже зараз готуємося до липневого концерту, також до жовтневого і вже е, складається програма на різдвяний концерт. Друзі, ну особисто я точно вже хочу піти своєю родиною. Запрошуємо вас на всі ці концерти, назва хору і керівник. Е, керівник пан Богдан. Угу. Про всі наші події я буду зазначати на сторінці, так як вже ще конкретних дат ми не маємо. Воно все в плані підготовки, але воно буде. І хочу сказати, що особливо різдвяний концерт квитки розкуповуються дуже дуже Ох. швидко. Два-три дні і квитків взагалі немає. І це все йде на підтримку України. Так, так, це все на підтримку це України. України. Це донати, чудова це... чудова діяльність, респект всім, хто взагалі організатори таких заходів. М -м, просто Бачите, люди неймовірні молодці. От відчуваєш особливо це зараз в чужій країні, mm -hmm. як наші така українці, підтримка. так як вони вміють згортуватися. І робити оцю колосальну роботу, бо направду це й дуже складно не, угу. не, не, не просто це по часу, але люди вони, вони можуть це, зробити не це най, час най, і Особисто ви це з дітками з роботою, але біжде, да, на Діти часто також присутні на репетиціях, ага. Так, вони присутні в нас Чудово. такий графік, але це добре, вони чують українську пісню. Взагалі тільки хотіла сказати, і з самого початку в нас цей проект від Harmony Prime Music School і почався, тому що ми попали на якийсь захід, де дитина, наша українська хлопчик, вийшов і почав говорити вірша українського з акцентом. Ну, тобто, тобто, ми говоримо на всіх мовах. Наші дітки швидко вчаться, і за того ми дуже хотіли говорити тут українською. Бачите, як воно важливо зберегти рідну українську мову? Це дуже, дуже важливо. Зберегти Хлопці, мову... як ви думаєте, це важливо? От мені цікаво почути, що думають ваші діти. Як ви думаєте, ви ж живете вже в принципі в Лондоні? Так. Ви ж, мабуть, розумієтеся англійською. Навіть дуже. Навіть дуже У вас так. там навчання йде? Так, в школі. В школі, математика, так. Так. І, І всі уроки І всі уроки — англійською. І ви розумієтесь. Ну так. Але по суботах, мабуть, ви йдете в українську школу. Ви вчитеся, ви знаєте українську мову? Я не. Бо І... я довго не вчуся українські слова. <ривіт> Але ти вдома розмовляєш, ти дуже так. гарно говориш українською? Так, Говорить, говорить. Тому що вдома говорите українською? З мамою говорити українською? Так, так. Добре, і на всі українські події на Холланд парк 154 ходити? Ми ходимо туди. Т Теж приходить. Ну до речі, це чудово. Що для українців навіть в чужих країнах є таке місце, де вони можуть прийти і навіть е спробувати українські страви. Там а. є чудовий борщ. Українська домівка на Холланд Парк це унікальне місце для українців, де також дуже затишно, приємно і тепло. І е дівчата, хлопці вони угу. роблять також колосальну роботу. Всі заходи так, так. потрапляєш як додому. Так, атмосфера. Вони працюють ще до проведення свята і ще пісня після проведення свята. І відчутно ну, цю, цю їхню велику-велику роботу. Молодці, просто молодці. Так, низький уклін всім, хто таку ціну платить, бо це час, бо це надважливо саме зараз і сьогодні, воно актуально. Але я хочу хлопці, вас запитати, яка ваша мама? Наймові. Наймові. Вау, Я думаю, почути таке від своїх дітей це щастя. Да? Ну, я говорила з вашою матусею, і я знаю її улюблену пісню. Сказати по секрету. Чи краще заспівати? Заспівайте. Ну, тоді разом з глядачами ми заспіваємо пісню, яка вже не нова, але для дітей вона нова. Дітки, тільки ті, хто вже зі мною на другому грейді, я вам вишлю нотки, і ви зможете зіграти цю Чудову пісню, а разом ми зможемо заспівати всі. Рідна Мати моя, ти моще не госпала, ти водила мене. <голові> <голові> Ой, я б з вами сьогодні ще співали і співали. І звертаюсь <голові> до кожної мамочки, низький уклін, всім вам за те, що в такий важкий час ви продовжуєте кожного раночку прокидатися і жити, жити для своїх дітей. Допомагати всім, чим ви можете допомагати. Все наше життя поділилося на до і після, але, але життя йде. Вже більше трьох років дітки наші зростають. І я постійно кажу: навіть якщо наші діти не розуміють до кінця тексту, про що йшла мова, вони запам'ятають цю атмосферу. Повірте, вони це запам'ятають. Вони запам'ятають голос своєї мами. І іноді я розумію, що голос моєї мами тільки в моїй голові. Тому це просто величезна подяка, що тепер ще й з'явилось українське телебачення в UK, і ми можемо ділитися тут своїм рідним, своїм теплом. Ми можемо бути без меж, бо Music Universal Language. ми можемо співати і ділитися з усіма своїм душевним теплом. Через цю пісню, через цю музику. І е, сьогодні я сподівалася ще дати своїм дітям е, трішки інформації і поділюсь її з вами. Що, окрім тих ліричних пісень, які вже звучали сьогодні в нашій студії, я хочу познайомити вас з дивовижними авторами це наші композитори. Е, до речі, я спеціально роблю так картинки, щоб бачили і ви. І наші глядачі одночасно в програмі зможуть подивитися, які в нас є композитори і автори текстів. Ну, ми вже до Рибчинського якось заходили, і про нього я вже говорила. Так, А от е з приводу слів, сіла птаха, білокрила на тополі. Я думаю, ой, бачите, яка реакція. А я впевнена, що ви це чули просто в своїх домівочках. І так само і ви слухали. І оскільки наші діти тримають в руках гаджети, я постійно заохочую. Про пана Рибчинського ми вже, чесно кажучи, чули. І тут в студії, якщо ви забули, у вас є момент повторити це або подивитися у повторі наші програми. А от зараз хочу спеціально показати про Ігоря Дмитровича. Ось так він виглядав, виглядає вже такий старенький, да? і коли створюється музика. Я не знаю, кожен по-свому. У мене буває так, я бачу перед собою текст, і тоді в мене як народжується якась музика. Як, е, яким чином тут музика народжувалась, я не знаю. З приводу того, що спочатку музика, а потім тексти чи навпаки. Це такий дивовижний процес. Але пісня ця про кохання і про молодого Скрипаля. Тому буквально один куплет, і нотки будуть вже в нашій Гармоні Prime «Music School». У нас є сторінки в соціаль медіа, підписуйтесь і ви зможете так само з нами співати і грати і також цю пісню. І оскільки у вас в руках бувають гаджети, ви можете піти до дядька Гугла. І багато чого дізнатися. Добре? Ну що, заспіваємо, друзі? Сіла! Птаха, I'm mm -hmm. mm -hmm. Селе журавлиною весною, я понесла своє серце скрипа. Які ви молодці! Я щиро вам дякую, ви так підспівували. Але, мабуть, ви помітили, що ліричні українські пісні дуже часто сумні. А я не хочу сьогодні сумувати. Тому ми з вами будемо закінчувати наш тер веселою піснею. Ми будемо підбадьорювати особисто тих, хто сьогодні захищає нашу землю. Низький уклін вам, що і на сьогодні Україна наша. Продовжує боротися. Завдяки вам, дякуємо вам, і з свого боку робимо те, що ми можемо, а саме створюємо щасливе дитинство для наших українських дітей. Ну тож, разом голосно, як справжні козаки. Ой, у Юлузі червона далина овілилася. Слабна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіме. Навіть оператори в студії, а я опладую друзі сьогодні вам, пані Марічка, дуже чудові ваші дітки. Хочу побажати вам і всім, всім глядачам, Божої ласки, охорони, злагоди і здоров'я. Всім, всім, всім нам. І в вас, і в нас хай буде гаразд, що ви. Справжні україночки це роблять, роблю вам ось так. Дякуємо, дякую, нам дуже приємно, таке, Щиро, таке дякую. відчуття, наче, наче вдома. Бачите? Ось силу української пісні, так. силу музики так. і, і так. все так. разом. З'єднаємось, друзі, навколо нашого, навколо нашої культури, нашої української пісні. Всім па Па. па.